І подивіться, де я зараз знаходжусь. А знаходжусь я зараз в грі кс го два, яка недавно вийшла для всіх, у кого є Prime статус. Ну, ви зрозуміли, в мене вже ця гра була доступна давно, але сьогодні не записувала я чомусь по ній відео, але сьогодні я вирішив по ній записати, тому що вийшла карта яка, а вийшла карта Інферно. І тому сьогодні я хочу зробити на неї обзор і також заразом вам показати кс го два. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте про колокольчик, щоб не пропускати всі мої відео. І ми починаємо. Переміщаємось на карту Інферно. І подивіться, я вже перемістився на карту Інферно, і це щось неймовірне. Це зовсім не та карта, яку ми знаємо. Оце ка те Spawn. І чи схожий він на який він був, чи ні? Звісно ж ні. От подивіться, який ка те Spawn був раніше в, в звичайній кс го. Ось, дивіться. Та не можу пальцями отак зробити. О, отакий, в общем. Ну, ви, ви зрозуміли, який був спаун ка те в, в КС обичній, а подивіться, який тут дуже красиво, дуже ярко, все мені подобається. Отут зовсім не так, як було. І отут перше, що кидається в глаза, як мені, тут стояв колодязь. Це я точно пам'ятаю, зараз його ж нема. Тут поставили отаку машинку, на яку можна запригнути, і, допустим, хтось отут йде і ставить е, хедшоти. Ну, потім дивимося. Фаст пробіг, оцей, як я його називаю. Тут так пробігаємо, хорошо. Тож, все ж змінилося, не так було. Отут зовсім не так, як було. Це я вам можу сто процентів дати, зовсім не так, як було. І куди я хочу зайти? Хочу зайти я ось сюди. І капець, капець, як тут красиво. Не знаю, чи на відео це передається, тому що я чуть-чуть якесь відео убавив, але тут супер красиво. І не кажіть, що це можна розбивати. Да, це можна розбивати, блін, класно. Це, прикиньте, в кого ноутбук якийсь слабенький, що буде з F P S? Я просто не уявляю, блін, як же ж класно. Переходимо, куди я хочу йти, а хочу йти я... Давайте спочатку тут подивимося. Ось оцього не було ніби. Отут був кустик якийсь, це я точно пам'ятаю. Так, переходимо, тут запригнути можна ось сюди. Не можна, напевно, не можна, курочки. Курочки все, курочки работають, курочки работають. Так, оцей штучка там, де ми сиділи. Мені здається, чи вона стала чуть-чуть більшою, глибшою, що тут не так багато місця було. Мені здається, так.
Хм. Хорошо, я ж йшов на А-плент. Переходимо до А-плента. Тут також ми сиділи, тут все нібито нормально. Тут прапор Італії ось є. Оцього не було. Якась машинка з вином, напевно. І ось А-плент. Що я тут бачу? Коробочки не такі, як були, не такі, як були тут. Ля, снарядика, ну, бах, прикинь би, прикиньте, було б, якби вони вибухнули. А як ускоряться? Ага, все, тут запригуємо, тут ми запригуємо, це хорошо. Отут ми теж запригаємо. Ага. І я вже бачу м- таке, знаєте, отличие, отличие. Тут раніше ця позиція називалась Тьомка, але тепер це не Тьомка, це Святка якась. <laughs> Ладно. Подивіться, тут світло, тут світло. Яка це Тьомка, як тепер це реально Святка. Ну ладно, переходимо далі. І мені от подобається, що раніше в обичній версії КС отам було не так красиво, не такі красиві домики, все таке, а тут тепер дуже красиво. І я от я дещо тільки що замітив. Все я бачу на ходу. От що тут не хватало? По-перше, тут додали бочки, але тут завжди щось стояло. Як ви думаєте, що тут стояло? Ну, от даю вам три секунди. Раз, два, три. Я думаю, ви всі догадали, що тут стояв скутер, оранжевий скутер, але зараз його нема. Блін, жаль, жаль, блін, переходимо отут. Тут також щось змінилося, це точно. Якось тут не так було. Тут піски, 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 все хорошо, якісь вони нібито нижчі стали. Нижчі нібито стали. Тут все хорошо. От стрілюємося. І я вже бачу отут нестиковочку. Давайте зараз запригнемо сюди. Тут було сіно. Тут я точно пам'ятаю, що було сіно, тут тепер бочки. Запригаємо туди, ми підемо, потім я вже бачу, що там щось красиве. Але отут був поро, ну як сказати, балкон, і нібито отут він продовжувався. Але зараз тут черепичка, тут криша, і тепер тут цього про, е, балкончик, о, ноги мої. І тут тепер цього балкончика нема, тут можна, але все одно тут можна сидіти. І я вже хочу перейти ось сюди. Да. Уху-ху-ху, як тут все по-другому. Отут, он якась, сюди пройти не можна, не можна. Подивіться, як тут красиво, чийсь дворик. А ну, тихо, щас всі затихли. Дивимося, чи тут є звук собачки, чи ні. Я, якщо ви не знали, що в старих версіях КС, ну як в старих, в обичній КС тут був, гавкала собачка, а тепер Тепер ні. Собачку прибрали. Не кажіть, що собачку прибрали. Блін. Блін, ну добре. Переходимо тепер сюди. І не кажіть, що тут можна стояти. Да, тут можна стояти. І прикиньте, тепер ви коли отут ішли, ви коли отут ішли, ви чекали завжди отут. Ну я чекав, а тепер нам ще й оце чекать прийдеться. Не тільки це, ще й це. Добре, добре, переходимо сюди. Тут є така крисерська точка, яка інколи підбільшувала, але тепер вона нібито стала меншою, і тут, я не знаю, чи видно буде чи ні, але сидіти нібито тут можна. Так. Не кажіть, що ця дверка відкривається. Ні. Ху, хорошо, що ця дверка не відкривається, бо було б дуже, дуже непривично, дуже непривично. Заходимо в цю кімнатку і... Oh my God, як тут красиво на цьому міду. Блін, клас, клас і ще раз клас. Тут у нас картина, і тут оця точка, яка прострілюється, я думаю. Да? У мене патрони на юспіку кончились. І так, ця точка прострілюється нібито. Добре. Куди я хочу дуже попасти? Я хочу дуже попасти ось сюди. Ану, мід, мід, мід. Фу, який красивий мід на новій карті Інферно. Це просто якийсь капець. Дуже класно. Тут у нас велики, такого не було. І зараз я хочу перевірити, чи можна тут було при... чи можна зараз тут пригати. Дивимось. Так, <clears throat> Саньок паркурчик. Щас, щас, все буде. Да, все, тут запригати можна, це добре. Куди я зараз хочу піти? Я хочу я піти сюди. Бистро все пробігаємося, щоб відео не було довгим, просто на обзор карти Інферно. Тут поштові ящики, нібито їх не було. О, скульптурка. А її можна поламати? Да. Ой, це не я. Ну, це не я. Ну ви ж бачили, що це не я. Тут відкривається дверка, це теж не я. Так. Так, проходимо ось сюди. Я... О, ану, ану, а що там? Ану, а що там? Ладно, не будемо підглядати, може там хтось своїми ділами займається. Так, ось сюди я хотів попасти і... Ой-ой-ой, нібито, нібито, якщо мене не підводить пам'ять, тут раніше стояв, стояло крісло. Зараз його нема, але все одно тут можна ховатися і крисити. Так, переходимо ось сюди. Тут у нас якісь вазончики, які теж можна збивати. Угу, красиво, дуже прям аптека висіла. Раніше тут аптека, нібито ні. Подивіться, просто як красиво, я не можу. Я просто не можу. Тут був камін, він горів, але зараз камін не горить добре. А ось, подивіться, якийсь сервант, просто клас. Тут он якийсь балкончик, його нібито раніше не було. Я точно не пам'ятаю, але нібито його раніше не було. Кухня. Кухня красива, кухня в італіянському стилі. О, мама мія, перфекто, муа, піца, ладно, <laughs> переходимо далі. Переходимо далі. Балкончик. Як тут кра- Я хочу тут жити.
Я, я, по-перше, моя найулюбленіша, найулюбленіша країна Італія, і просто оцей італіянський тут вайб дуже красиво, дуже красиво. Куди я ще хотів попасти? Хотів я попасти ось сюди в канаву, да. Ух ти, тут деталізацію зробили, всякі он бутилочки, велик навіть лежить. Вилазимо на мід і починаємо, о, починаємо стрілятися. Подивіться, який красивий мід. Який, боже ж, красивий мід. І так, подивіться, який банан, подивіться, який банан. Просто шок, просто шок. Але для початку я хочу піти на Т-спавн. І подивіться, а, подивіться, яка дорожка, як на весіллі. <laughs> Реально, як на весіллі. Ну добре, переходимо ми на Т-спавн. Я вже Т-спавн бачив, і ви... От я зараз вам покажу, як виглядів Т-спавн раніше. Ось. Дивіться. І от запам'ятайте, який він зараз. І так, отут такий переходик. І дивіться, який він зараз. Це просто дві інших гри. Це не Counter-Strike, це не спавн терористів на Інферно. Це зовсім щось друге. Отут квітів не було, квіти я вже бачу, посадили. Отут можна ховатися, ничку додали. Просто отут раніше була річечка, зараз тут кафе, кав'ярня якась. Дуже класно. Так, Chicken Lover. Ніби... А чого вони тут пов'їжджали, порозбивалися? Ладно. Я пам'ятаю, нібито, нібито наклейка Chicken Lover є. Ніт в кс го. Якщо я не помиляюсь, напишіть коменти, може хтось знає. Курочка, е, я извиняюсь. Я извиняюсь, переходимо далі. Я хочу перейти в цей проход. Так, болгарські перчики, подивіться, ріжемо їх. Різать можна, як класно, як класно, що можна різати, курочка. Вибач. Так, так. Прикиньте, сюди можна залізти. Блін, жаль, що сюди не можна залізти, було б дуже класно, було б дуже класно. Тут гранати в нас, гранат. Так, і куди я зараз? А подивіться, як тут класно. Oh my God. І зараз я хочу перейти до банана й до безпавна. Ідемо сюди. Просто класно. О, банана. <laughs> Отсилка на банан, на цю позицію. Добре. Подивіться, як тут класно. Тут, напевно, вина зберігається. Тут також ничечка була. Тут раніше був підйом наверх, але зараз його нема. Тут скрізь бочечки. Проходимо банан. І тут ця позиція залишилась. Це хорошо. Виходимо і бам-бам. І розстріляли всіх. Давайте викинемо цей юсп, він нам не нужен. Так, тут сидіти можна, можна, тут також ничечка залишилась. І переходимо до самого головного, до безпавна. Фух, який він красивий. Ану, вода.
Ой, яка вода класна в КС два. Я це вже бачив, бо я грав. Просто подивіться. У, як класно. Так, дивимося, ось сюди можна? Можна, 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 це стопудово можна. Тепер ідемо сюди. Тут ничечки всі є. Тут не темно, тепер опять же ж світло. Опять же ж світло. Тепер переходимо. О, тут гроби в нас. А де гроби? Тут залишило, залишили графіті гроби, але гробів нема, не зрозумів, не зрозумів. Добре, отут ми можемо стати і так само отстрілюватися. Добре, переходимо сюди. Заходимо в цей замок і. Ой, отут стояли, точно не таке було, точно не таке було. Там нібито якісь. М- як вам сказати? Пакет. Ну, не пакети, із цементом якісь штучки стояли. Так. Добре, отут, я думаю, підсадочка працює. Думаю, що вона працює, і нібито все. Нібито по всій карті Інферно ми пробіглися. Я думаю, вам це відео сподобалось. Якщо так, то ставте лайки. З вами був Саньок. І напишіть в коменти, як ваші справи в школі. А сьогодні у нас відео по КС було, а точніше по КС два. І сьогодні ми робили обзор на карту Інферно. Дякую всім за перегляд. І напишіть в коменти, чи вам сподобалась ця карта Інферно. Просто подивіться на банан. Просто подивіться, який він красивий. Ось тут такі світильнички. Ой, як красиво. В общем, що я хотів сказати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки і всім пока-пока.